Так, друзі, сьогодні шикую. Маю годину 20 часу і думаю все-таки попасти на те місце, яке я вчора просто не знайшов. Не знайшов свій орієнтир на тому місці. Так що їду зараз, буду пробувати шукати там щось. Так, друзі, на кінець я знайшов свою просіку, де я п'ятачка підняв. Зараз буду пробувати тут. Скопав таку ямеру і пішов. Якось. Ну, більше, ніж на штик уже. Якась кована від дверей чи що? Чи від воріт може. Підходила плата. Прикольно. Так, друзі, сьогодні не монетка, але опа. От така находочка. Оп. Ось такий. Пойдет.